Так, всім привіт. Е, Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би е, дещо розповісти вам про те, як можна е, заробляти на будинках е, для оренди, на будинках, які е, наші замовники здають в оренду. Уявіть собі, що у вас є ділянка, уявіть собі, що у вас є своя власна земля ала- або земля а, у ваших друзів, яка просто простаює, яка не задіяна. І у вас є ідея, ви хочете здавати подобово будинки. Е, Такий, наприклад, будинок, який ми будуємо, він коштує приблизно, навіть не приблизно, цей будинок точно коштує п'ятнадцять тисяч доларів вже з оздобленням. А, Ми ставимо його на вашу ділянку, і ви його зда- здаєте подобово в оренду. Такий будинок подобово в оренду коштує від півтори до двох тисяч гривень. І такий будинок, тобто е, він вже поверне свої кошти менше, ніж за рік. Менше, ніж за рік ви вже зможете повернути і піти в плюс. А всі наші замовники, вони е, саме це і роблять. Подивіться на, на от тут можна побачити частину нашого виробництва. Ось такі будинки, вони постійно кожен день від'їжджають для того, щоб їх здавати в оренду. Тому, якщо у вас є бажання займатися бізнесом, здавати будинки, свої власні міні-отелі, тому просимо звертатися до нас. Приїжджайте, ми побудуємо ваш міні-отель. До зустрічі!